Переговори – це не лише процес досягнення згоди, це мистецтво. Вміння вести переговори – це ключ до будь-якої успішної справи, від родинних суперечок до міжнародних угод. Українська політична й інтелектуальна еліта впродовж багатьох століть формувала власні правила цього процесу. Їхні цитати – це цінні уроки, які допомагають зрозуміти, як діяти розумно, виважено і результативно. Перемовини – це мистецтво слухати, а не говорити, зазначав В'ячеслав Чорновіл. У переговорах головне – вчасно знайти спільні інтереси, стверджував Леонід Кравчук. Успішний переговорник завжди пам'ятає, головна мета – не перемога, а співпраця, підкреслював Петро Порошенко. Вміння йти на компроміс – це не слабкість, це розуміння реалій, зазначала Ліна Костенко. Ті, хто в переговорах шукає лише свою вигоду, рідко досягають довготривалих результатів, зауважував Володимир Зеленський. У переговорах важливо пам'ятати, у кожної сторони є своя правда, наголошував Михайло Грушевський. Дипломатія – це вміння розмовляти без застосування сили, підкреслював В'ячеслав Липинський. Справжня сила в переговорах – це вміння чути іншу сторону, зазначав Дмитро Павличко. У переговорах головне – не перемога, а збереження відносин, стверджував Валерій Марченко. Якщо ти хочеш досягти успіху в переговорах, готуйся бути гнучким, але не слабким, наголошував Олександр Довженко. Вміння домовлятися – це стратегія, а не імпульсивність, зауважував Юрій Луценко. Переговори – це не боротьба, це пошук взаємовигідного рішення, підкреслював Богдан Гаврилишин. Щирість у переговорах може бути сильнішою за хитрість, зауважувала Ольга Богомолець. Вміння поставити себе на місце іншого – це основа успішних переговорів, зазначав Іван Франко. Дипломатія – це вміння поступатися без втрати гідності, стверджував Михайло Слабошпицький. Сильний переговорник завжди думає на кілька кроків вперед, підкреслював Володимир Яворівський. У переговорах важливо не просто досягти угоди, а забезпечити її виконання, зауважував Левко Лук'яненко. Мудрість переговорів полягає в тому, щоб розуміти, коли говорити, а коли мовчати, зазначав Тарас Шевченко. Успіх переговорів залежить від вміння йти на поступки, не втрачаючи своєї позиції, стверджував Святослав Вакарчук. Той, хто починає переговори зі словами взаємної поваги, вже на півдорозі до успіху, наголошував Василь Стус.
Переговори – це баланс між правдою та дипломатією, підкреслював Іван Мазепа. Перемовини часто – це гра терпіння, зазначав Микола Міхновський. Успішні переговори – це коли ти досягнув свого і не розсварився з опонентом, стверджував Євген Коновалець. Переговори – це не спринт, це марафон, де важливо мати витривалість, наголошував Симон Петлюра. Часом переговори – це вміння чекати, коли інша сторона зробить помилку, зауважував Павло Скоропадський. Якщо ти в переговорах, не старайся виграти кожен бій, думай про перемогу в довгій грі, підкреслював Іван Пулюй. Той, хто на переговорах поважає інтереси іншого, завжди отримає повагу взамін, зазначав Юрій Шевельов. Не бійся ризикувати в переговорах, але знай, коли зупинитися, стверджував Богдан Хмельницький. У переговорах не варто спішити. Час часто працює на користь того, хто вміє чекати, наголошував Григорій Сковорода. Справжній переговорник – це той, хто досягає згоди, не принижуючи опонента, підкреслював Пантелеймон Куліш. У переговорах головне – зберігати спокій і ясність думки, зазначав Михайло Драгоманов. Вміння запобігти конфлікту – це найвищий рівень переговорної майстерності, зауважував Віктор Ющенко. У переговорах вміння слухати важливіше, ніж вміння говорити, підкреслював Олег Скрипка. Перемога на переговорах – це коли кожен відчуває, що його інтереси захищено, зазначав Євген Чикаленко. Дипломатія – це вміння досягати своїх цілей без відкритого конфлікту, стверджував Олександр Шульгин. Переговори – це вміння знайти точку балансу між своїми інтересами та потребами іншої сторони, підкреслював Леонід Кучма. Майстерність переговорів – це вміння отримати своє, не залишивши іншого з порожніми руками, зазначав В'ячеслав Чорновіл. Найкращий переговорник – це той, хто залишає за собою можливість для майбутніх домовленостей, підсумовував Василь Стус. Всі ці мудрі поради відображають важливу істину. Переговори – це не просто досягнення результату, це мистецтво залишитися в хороших стосунках з іншими.